Капуста дуже й дуже корисний продукт. Це буквально суперфуд. Тому відомий на всю Європу нідерландський салат колеслав реально суперстрава, яка мусить стати відомою й в Україні. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і записуйте рецепт. Беремо дві капусти – зелену та фіолетову, ну або білу й червону, хто як називає. Підійде як молода, так і стара. Беремо по половинці обох. Шаткуємо капусту на шатківниці у велику миску. Далі беремо одну морквину, очищуємо та натираємо на терці. Можна на великій або на такій, як для моркви по-корейськи. Додаємо щедру дрібку солі. І руками все перемішуємо, відтискати не потрібно. Беремо жменьку свіжої петрушки та дрібно її нарізаємо. Перекладаємо до миски. Тепер готуємо класичну заправку для колеславу. До мисочки кладемо 3 столові ложки густого йогурту. Туди ж 3 столові ложки майонезу, пів столової ложки гірчиці, дрібку цукру, щедро чорного перцю, маленьку дрібку солі та сік зі скибочки лимона. Все разом перемішуємо до однорідності. Виливаємо соус до салату та перемішуємо двома ложками. Ось і все! Наш капустяний суперсалат колеслав готовий! Він ідеально смакує буквально з усіма гарнірами та будь-яким м'ясом. Хрусткий, свіжий, наповнений цікавими смаками від соусу. Простий і геніальний! Всім смачного!